Олександр працює асистентом фізичного терапевта у центрі комплексної реабілітації «Фенікс». Йому 22. Хлопець родом із села Тур Камінь-Каширського району. Розповідає, що вперше до тоді ще санаторію для дітей з батьками «Дачний» потрапив у 3 роки. Реабілітації проходив тут двічі-тричі на рік.
Ціле дитинство тут провів, тут виріс, тут став на ноги. І ще раз повторюсь, що я до сих пір дуже вдячний цьому колективу, з яким я зараз. От, тому що вони дійсно дають результат. От, а результат їхній як би перед вами зараз.
Освіту, розповідає Олександр, здобув у Рівненській медичній академії. Під час навчання зрозумів, що професійну діяльність хоче присвятити реабілітації дітей. Уже 10 місяців він працює у центрі «Фенікс». На запитання, чому вирішив працювати із дітьми з інвалідністю, відповідає так.
Для мене це поняття не нове. І я знаю, тому що я пройшов сам, скажімо так, з самого дитинства. От. І відповідно це дуже повпливало на мій вибір, адже я зрозумів, що я можу допомагати таким дітям і робити їхнє життя краще.
З 8 місяців до 18 років майже весь час тут, розповідає про своє дитинство ще одна колишня пацієнтка санаторію «Дачний», а нині працівниця Центру комплексної реабілітації «Фенікс» Юлія Бондарєва. Вона відповідає за організацію дозвілля дітей, які перебувають на реабілітації.
До 7 років це 2 тижні тут, 2 тижні перерви, 2 тижні фахівці додому ходять. І так мене поставили на ноги. Почала я ходити в 2:10 самостійно, ну, а потім школа, коледж, університет.
Юлії 24. Розповідає, що зараз здобуває другу вищу освіту психолога. За першою вона педагогиня, живе у Ківерцях. Її робочий день триває із 13 до 21. Аби мати змогу добиратися ввечері додому, говорить, навчилася водити авто.
Придбали автомобіль. Я пішла минулого літа, здала на права, і це вже фактично з 1 вересня я за кермом.
Щоб проявити свою унікальність, дітям з інвалідністю потрібно багато допомоги – психологічної, педагогічної, фізичної, каже Юлія. І саме тому, говорить дівчина, вирішила працювати у реабілітаційному центрі.
Перше, що я хочу сказати, це не здаватися, наполегливо працювати, цеплятися за кожну волосинку, де є допомога. І працювати, працювати, заставляти дітей, бо є ще така штука, як лінь.
Юлія та Олександр діляться своїми подальшими планами, а це освіта і професійне зростання.
У мене є така мрія, не знаю, можливо, втілиться на аспірантуру.
Планую поступати на магістратуру. Далі як зложиться, але я думаю, що складеться все дуже добре.
Лариса Андрійчук, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.